Одного разу одна молода жінка розмовляла з священником і доказувала те, що поки вона молода, поки вона красива, вона не має часу для Бога, для церкви. Священник наводив їй багато аргументів, але вона це не сприймала. Тоді священник налив у склянку, яка стояла на столі, воду, взяв, випив більшість склянки, тоді поставив на стіл і каже тій жінці: «Тепер ви допийте те, що в склянці». Вона каже: «Чому я маю це допивати?» Священник тоді каже: «А ви те саме пропонуєте Богові. Ціле своє життя ви хочете прожити в своє задоволення, в своїх пристрастях, а кінець життя віддати Богові. Чи Бог прийме те, що ви йому пропонуєте?» Дуже часто в нашому житті, особливо молоді люди, молодь, кажуть: «Та не маю часу, не маю часу на молитву, не маю часу на Бога, не маю часу практикувати християнське життя. А коли постарію, тоді буду ходити до храму, тоді буду сповідатися». Але чи не пропонуємо ми Богові те, що запропонував священник тій жінці? Допити склянку, яку він надпив. Не можемо так робити, тому що все наше життя має бути наповнене молитвою, наповнене вірою, наповнене християнським життям вже від нашої молодості. Поки ми живемо, поки ми живемо, ми маємо наше життя віддавати Богові, а не чекати, доки ми постаріємося, і тоді залишок нашого життя віддати Богові. Чи Бог прийме залишок нашого життя? Тому поки маємо час у нашому житті, маємо молоді роки, маємо красу нашого життя, віддаваємо це Богові. А Господь це буде благословляти. Господь буде благословляти наше щоденне життя. І не думаємо, що ми щось втратимо від того, що будемо жити з Богом. Ні, ми абсолютно нічого не втратимо. Ми тільки здобудемо. Здобудемо правдиве життя, життя в повноті, життя в Божій благодаті. А це того вартує. Амінь.